Добрий вечір, Майдан! Я тільки що приїхав з Кривого Рогу. Чому з Кривого Рогу? Тому що повинен був бути у Києві в 11 годині, в 12 повинен бути з вами на площі. Но влада боїться. Влада боїться дуже сильно. Закрили два аеропорти, не дали можливість сісти. Послали на Кривий Ріг. Потім не давали їхати. Міліціянти кожен кілометр зупиняють і перевірки, і так далі, і так далі. Бояться. Їм є чого боятись. Їм є чого боятись, коли стала вся країна. Я хочу подякувати кожному з вас. Хочу подякувати, тому що ви прийшли. Тому що ви не байдужі. Кожна людина повинна мати свій шанс. Ми можемо терпіти дуже довго, але українці ніколи не будуть терпіти, коли у них забирають надію. Сьогодні вийшло в Києві 100 тисяч, десятки тисяч в інших містах України. І я впевнений, ми будемо тиснути на президента, ми будемо тиснути на уряд, і ми зможемо зробити все для того, щоб угода про асоціацію була підписана. Тому що ми, українці, європейці, і Україна – це Європа. Україна – це Європа!